Вітаю вас на моєму подкасті. Будь ласка, влаштовуйтесь вдобненько, щоб вам було комфортно. Ви можете слухати цей підкаст, коли відпочиваєте, коли лягаєте спати ввечері, або просто розслабляєтеся і хочете, знаєте, просто трошки відключитися, але при цьому щось наче корисне поробити, але здебільшого відпочити. Отже, сьогодні наша тема буде про прив'язаність. І я хочу зробити подкаст в такому розслабленому режимі, знаєте, не просто там повчальна інформація, щоб це було цікаво, щоб корисно, але здебільшого розслаблено. Отже, прив'язаність. Сьогодні ми будемо говорити про тривожний тип прив'язаності. І це достатньо такий поширений тип прив'язаності. Взагалі для мене зараз ця тема актуальна, тому що, чесно вам скажу, я, як психолог, я дуже часто ігнорувала цю тему. Я ніколи з нею особливо там не працювала, дуже так рідко торкалася цієї теми взагалі в блозі. Мені не цікава була ця тема, визнаю. Але останнім часом і через мої якісь особисті situation, і взагалі ця тема стала підійматися і зачепила мою увагу. І я вирішила її розкрити, тому що я все більше спостерігаю за собою, спостерігаю за людьми в своєму житті через призму типу прив'язаності. <clears throat> Тому тривожний тип прив'язаності. Механізм прив'язаності, він взагалі є такий еволюційним. Тобто нам необхідно вміти прив'язуватися для того, щоб коли, наприклад, ми народжуємо дитину, або ми піклуємося про дитину, про тварину, здебільшого про дитину, так, якщо ми про еволюцію говоримо, щоб вона вижила. Батьки прив'язуються до дитини, вони її люблять для того, щоб вона вижила, бо вона про себе дбати не може. Так само, як і дитина прив'язується до дорослого, до свого значущого дорослого, який дбає про неї, годує, закриває її певні потреби. Для того, щоб в неї, вона знала, від кого очікувати, і вона видавала певні емоції – плач, посмішка і так далі. І, звичайно, з часом діти також прив'язуються ще більше до своїх батьків, коли вони вже більше так спілкуються, є обмін емоціями. І батьки так само.
Чим більше вони вкладають в своїх дітей, так, чому, наприклад, такий сильний зв'язок саме матері з дитиною? Не тому, що є материнський інстинкт, а тому, що це прив'язаність грає таку велику роль. Тому що жінка винашує цю дитину, і за той момент, поки вона винашує цю дитину, в неї формується прив'язаність. Знову ж таки, не у всіх жінок так це спрацьовує, і у кожної людини по-різному. Але здебільшого механізм такий, і він передбачає, тобто за цим стоїть певна функція. Ми прив'язуємося, щоб щось отримувати, або щоб щось давати і щоб виживало потомство. Звичайно, свою прив'язаність, так, вміння, тобто прив'язаність – це ж ще й емоції, почуття, любов, ніжність, дуже багато різних відчуттів, почуттів, емоцій і так далі. І ми можемо прив'язуватися як до людей, так і до речей, так і до тварин, до певних подій, до певних, знову ж таки, емоцій, ситуацій. І коли ми виростаємо і ми починаємо будувати вже романтичні стосунки, то дуже часто та прив'язаність, яку ми вивчили, яка є для нас більш знайомою, вона в нас автоматично спрацьовує знову. Тобто, якщо нам знайомий певний тип <clears throat> комунікації, певний тип відчуттів, почуттів, знову ж таки, обміну, скоріш за все, ми будемо практикувати вже те, що нам знайомо, і відчувати те, що нам знайомо. І ми несемо свою прив'язаність, те, як ми вміємо прив'язуватися, у стосунки романтичні. І людина з тривожним типом прив'язаності мала певне минуле, як і людина з будь-яким типом прив'язаності, звичайно. Давайте з вами подумаємо і подивимося, що могло такого відбуватися, щоб у вас або у вашого партнера формувався тривожний тип прив'язаності. Що може викликати тривогу у людини, яка залежить від іншої людини? Тому що дитина залежить від дорослого, так? Непослідовність, так? Непослідовність дій. Наприклад, тут ваш батько наче поряд, а через 5 хвилин його вже немає, він кудись зник, або ваша мама. І вас наче як покинули, і ви відчуваєте себе одинокими, вам страшно, у вас піднімається тривога. І коли ваш батько або ваша мама повертаються, ну, давайте візьмемо батько, це буде в нас і папа, і мама, і бабушка, і дідушка, і всі, і ваш, ну, людина, яка про вас піклувалася, це може бути будь-хто. Для дитини це взагалі не має значення. Ми говоримо про цю фігуру.
От. І наче людина тут, потім вона кинула вас, таке, знаєте, незрозуміле, немає відчуття передбачуваності. Немає. І це, звичайно, викликає тривогу, і ви постійно відчуваєте, що зараз знову кудись ця людина пропаде, кудись подінеться, і ви знову будете відчувати себе одинокими. Можливо, у вас в дитинстві мама кудись пропадала. Якщо, наприклад, ваша мама була досить молодою жінкою, так, ну, звичайно, їй хотілося погуляти там, з друзями кудись піти, там, на Новий рік. І ви от дитина, яка, ну, любить свою маму, хоче з нею проводити час, і мама, звичайно, хоче проводити <laughs> час зі своїми друзями. І без того, щоб з вами це обговорити, підготувати вас до цього, вона тишком-нишком якось там вас на бабушку скинула, побігла кудись, ви не знаєте, де вона, що відбувається, чому ви взагалі одні. І оці якісь дивні відчуття, знаєте, що тебе кинули. І, звичайно, це неприємно для дитини. Неприємно. Є таке, що дитину там в садочок відводять, ну, там, в такому вже більш дорослому віці, і вона не готова до цього була. З нею не обговорили це, з нею таке, знаєте, момент кидалова якогось. От є батьки, які не вміють проговорювати з дітьми, підготовлювати їх якось. Вони просто їх кидають. Ну, типу, от так, все, йди, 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 все, і побігли, побігли. Тому, звичайно, для дитини це може бути певним травматичним досвідом. Хочу ще такий приклад навести. Мама, наприклад, там або батько, ну давайте так, от дорослий ваш значущий для вас, був часто в якихось станах, стан алкогольного сп'яніння. От знаєте, наче мама тут є, а наче її немає, або батько, так? Тобто людина, наче от, вона в такому стані знаходиться, що ви не відчуваєте себе безпечно. Ви відчуваєте себе кинутими. Коли твоя мама, наприклад, лежить в непонятному, в розібраному стані під якимись речовинами, і ти в компанії якихось непонятних людей, і щось відбувається, і ти відчуваєш що? Тривогу. Ти відчуваєш тривогу. Коли там мама йде на роботу, і ти часто там теж можеш бути один, або коли тебе забувають там десь забрати, там ще щось, і це неодноразово відбувається, це постійно такий стан. Тобто якась одноразова ситуація може відбутися, так? Але знову ж таки залежить від того, як з вами це потім проговорять, як вам це пояснять, як вас до цього або, може, підготують. Оцей момент зненацькості, він дуже, звісно, ну, може бути травматичним. І Коли тебе люблять, наче люблять, а потім ти щось зробив не так, або не зробив так, як треба, тебе вже наче не люблять. Цей момент кохання під питаннячком, коли ти постійно відчуваєш тривогу, що ти можеш не заслужити кохання, що ти not good enough. І оцей момент, що ти not good enough, і ти провиниш, про провину зараз ще ми поговоримо, і ти от, наче не дотягнеш, так? Це також підіймає тривогу і формує тривожний тип прив'язаності, що от, ну, мені ж треба старатися більше, щоб мене любили, щоб мене помічали, щоб мною пишалися, щоб мене хвалили, щоб і так далі. Тому я маю досягати певних стандартів, яких від мене очікують. Таким чином, дитина стикається з непостійністю піклування. Тобто inconsistency – це коли сьогодні да, завтра ні, сьогодні тепло, завтра холодно. І ти постійно знаходишся в стані, що ти не можеш довіритися ситуації, ти не відчуваєш себе в безпеці, в комфорті. Звичайно, не буває такого прям чорного і білого, ви або в безпеці і комфорті, або прям, ну, прям трешак. Я думаю, що здебільшого люди були десь посередині. Але у кожної людини своя історія, і я думаю, у кожного з нас є певний травматичний досвід, і який міг вплинути на те, як ми прив'язуємося і формуємо стосунки. Знову ж таки, не кожен досвід, навіть якщо він був неприємний, навіть якщо він був травматичний, це не означає, що ви травмовані і що просто тепер жесть, і ви не справляєтесь і так далі. Для кожної людини по-різному. Навіть дуже травматично, ти зі сторони дивишся, то можеш сказати, капець, просто жесть. Але людина змогла це якось заменеджити, в неї психіка, в принципі, впоралась. Вона десь використала раціоналізацію, десь вона трошки щось витіснила, десь вона ще щось. І, в принципі, людина далі собі живе. І плюс-мінус все окей. Вона може розвиватися далі, там, ставати кращою версією себе там, і так далі. В принципі, їй це не заважає. Для іншої людини це може стати просто вирішальним. Так? Тому не кожен травматичний досвід є чимось таким, що все. Так от, ми з вами зрозуміли, що є певна не inconsistency. Тобто ви не можете передбачити, що буде далі. Немає безпечного такого зв'язку. І Ще про почуття провини хочу сказати. Ну, це туди ж, коли є певні умови, за яких тебе люблять. І буває таке, що тебе, ну, знову ж таки, наші батьки, люди, які виховують дітей, вони не завжди всі такі просвіщені, психологізовані і так далі. Тому особливо <clears throat> покоління наших з вами батьків, а про їх батьків я то взагалі мовчу, а про їх батьків, то ну, там взагалі, там, звісно, дуже все по-іншому було. І це треба враховувати. І, звичайно, відчуття провини це було таким ключовим методом виховання. Просто, щоб тобі було соромно, і щоб тебе совість мучила. Тому дуже часто використовувалась маніпуляція у вихованні. Маніпулювали почуттями. І, звичайно, можливо, ви виросли в такому, що у вас є якесь таке токсичне почуття провини. Саме по собі почуття провини і сорому, як регулятори поведінки, не є поганими. Так? Ми з вами живемо в соціумі, де дуже багато людей, де дуже всього багато відбувається. І якщо б у нас не було цих регуляторів, то, можливо, ще було б все гірше, ніж зараз. Звісно, зараз теж жесть, але могло б бути ще гірше. Тому певний рівень почуття провини, певний рівень почуття десь сорому, знаєте, типу, блін, щось я не туди трошки пішов, щось я не так сказав, зробив, неприємно людині, або, ну, перегнув паличку, піду вибачусь. Це адекватно, це нормально. Але коли вас виховували соромитися, ну, просто, навіть якщо у вас є там почуття, ну, от провина, так, давайте про провину. Ви наламали своїй мамі побачення, наприклад, або щось там зламали, або ну, щось таке, знаєте, відбулося, і, ну, коли ви були дитиною, і вас за це покарали, і або на вас почали ображатися, от ви щось там зробили не так, або не так, як треба зробила, на вас ображаються. Все, ваш caregiver, тобто людина, яка вам дає піклування, вона образилася. Що виникає у дитини? У дитини виникає тривога. Тривога, почуття провини і так далі. І, звичайно, це все у нас, ці всі почуття, емоції, тригери, воно все у нас асоціюється з близькими стосунками. І коли ми у дорослому житті потрапляємо в стосунки, де наш партнер починає нами маніпулювати, знову ж таки, можливо, не усвідомлюючи того, що він так вивчився, навчився він так спілкуватися в своїй сім'ї.
Це буде тригерити у вас почуття провини, і ви будете, якщо у вас тривожний тип прив'язаності, ви будете ще більше старатися, догоджати, переживати. Ви, може, будете розуміти, що щось не так, блін. Мені це не подобається, я відчуваю, що мною маніпулюють. Але ви настільки будете боятися втратити цю людину, що ваша психіка буде готова піти на певні компроміси внутрі, так знаєте, домовитися з собою і, типу, пом'якшити ситуацію. Таке також. Замість того, щоб вийти на здорову конфронтацію, поговорити, там ще щось, ви можете піддаватися певним маніпуляціям. Вам буде тяжко, це важко досить, коли ви розумієте, що це не, щось не то, але ви все одно піддаєтесь на це, тому що дуже сильний страх втратити людину, або от, давай просто зараз я закрию очі, наче цього слона в кімнаті немає, і ми будемо далі грати в гру, що все добре, цього не відбулося, тому що я дуже-дуже сильно тривожуся, я не хочу тебе втратити. От, давайте ще подивимося. Також вважається, до речі, що однією з причин формування тривожного типу прив'язаності може бути певна генетична предиспозиція, тобто у вас може бути певна генетичні здібності <laughs> до цього, і це може пов'язано бути з вашим темпераментом. Для людей більш чутливих, з чутливою психікою, їм може бути, для них вони можуть бути схильні до такого типу прив'язаності, до тривоги в цілому. Для людей з іншою психікою, наприклад, більш сильною, так, але вони, наприклад, можуть бути ще й не настільки емоційно яскраві, тобто в них, скажімо, їх емоційний спектр не такий широкий, і тому вони, наприклад, будуть навпаки закриватися. Так? Ми про це ще поговоримо в іншому подкасті. Але сьогодні ми з вами сконцентруємося на тривожному типі прив'язаності. Так, може бути генетика, може бути тривожність. Наступне, чому у вас може формуватися тривожний <clears throat> тип прив'язаності, тому що ви це спостерігали в своїй родині. Ви бачили дуже тривожну маму, бабусю, неважливо, там, татуся і іншого партнера, тобто іншого батька або там іншого члена родини, навпаки, такого більш холодного, а інший був такий більш піддатливий, більш тривожний, і взагалі людина сама по собі була тривожна. Коли у вас тривожна мама, то і дитина може бути дуже тривожною, тому що мама її постійно жахає, лякає, і постійно її це накручує, і дитина сама по собі стає також тривожною. І, звичайно, також це я тебе покину, ці маніпуляції, ти нікому не будеш не потрібний хворим, <clears throat> ти будеш нікому не потрібний, якщо ти будеш така, така і отака, або якщо в тебе не буде цього і цього. Це також може певну тривогу викликати. Так що я маю певним стандартам відповідати, тому що мене не будуть кохати. І в реальному світі, ну, якщо так чесно розібратися, то, ну, це має місце бути. Якщо ви дуже складна людина, особистість, вообще істерична, просто з вами неможливо спілкуватися, ви маніпулюєте, ви ще щось, то скажімо так, що вам буде складніше побудувати стосунки. Якщо ви не можете контролювати свої фізичні пориви, пориви агресії, там ще щось, вам буде складніше. І, можливо, менше людей захоче з вами будувати стосунки. Якщо ви людина скритна, шейді, знаєте, що щось постійно приховувати з двойним дном, так само. Тобто, так, є певні умови, які нам або допомагають будувати стосунки, або ускладнюють. Це факт. Але якщо, наприклад, ви там трошки десь, не знаю, там не така вже чистоплотна людина, блін, ну скільки таких пар, я вас умоляю, що не можна клінінг найняти. Люди можуть вирішувати ці питання сьогодні. Ну, це так. Отже, давайте тепер подивимося, якщо у вас тривожний тип прив'язаності, як ви себе почуваєте саме в романтичних стосунках? Моя улюблена тема – це коли починаються стосунки, а ти тривожничок. І, звичайно, ну, кожна людина по-різному буде себе поводити, але давайте поглянемо, що ми починаємо помічати на самому початку. Кожна людина, яку ми зустрічаємо, яка плюс-мінус адекватна, ми її починаємо одразу сприймати як потенційного все. Любов на все життя, чоловік, жінка, все там ім'я дітям придумувати разом, яких собак ми заведемо. Тобто ви починаєте фантазувати дуже багато, і ви дуже сильно прив'язуєтесь одразу. І знову ж таки, кожна людина, яку ви зустрічаєте, сприймається як потенційний партнер з серйозним взагалі наміром. І таким чином, знову ж таки, ви швидко закохуєтеся. І дуже часто люди з тривожним типом прив'язаності обирають більш таких трошки з холодцою, знаєте, людей. Трошки, можливо, з певними нарцисичними якимись якостями. Знову ж таки, я не збираюсь тут хейтити нарцисів, тому що нарциси бувають різними. Ми тут не за цим зібралися. Але, знову ж таки, якщо це такий більш холодний нарцис, скажімо, такий він там попропадати кудись любить, оце тривожники собі вибирають в партнери такого трошки більш холодного. Чому? Або не обов'язково холодного, але такого типу сильного. Їм здається, що ця людина сильна, впевнена, <clears throat> така, типу, класна, і мене це збуджує, мені це подобається, я до цього тягнуся, тому що я в собі б також хотів такі якості, або б хотіла.
І от ви обираєте людину, від якої віє такою трошки, типа, ну, не віє оцією desperate, знаєте, коли людина відчайдушна така. От, ну, віє, типа, впевненістю, і ви все хочете, все там, влюбленість пішла. І що відбувається? Людина з такою холодністю трошки, да, в неї дуже часто інший тип прив'язаності, ми про це поговоримо в наступному подкасті. Вона демонструє певну поведінку. Вона може пропасти, відповісти трошки холодно, її настрій так наче змінюється, і ви ніколи не знаєте, що і чому, і що взагалі відбувається, чи да, чи ні, і, ну, коротше, трошки це бісить. Але прикол в тому, що саме в ці моменти у людей з тривожним типом прив'язаності розвиваються дуже сильні емоції і почуття. І я хочу вам сказати, що у мене є певна теорія. Я не знаю, можливо, ця теорія вже існує, але я помічаю, що люди з тривожним типом прив'язаності закохуються сильніше, коли їх наче трошки дають їм цю нестабільність. І їм здається, що вони закохуються, в них просто починається обсесія. І вони не можуть ні спати, ні їсти, вони ходять потім по психологам, по гадалкам, по тарологам, він не пише, не дзвонить, або вона, що робити. І в них наче формується ця закоханість ще більше. Але я вас хочу зараз зупинити, якщо у вас так, і дати вам певну таке думку. Дуже часто у вас загострюється не почуття закоханості, а у вас сильно-сильно підвищується тривога. І ви цю тривогу сприймаєте як почуття закоханості. Розумієте? Охорона відміна. Це не закоханість, це ваша травматична тривога. Так як у вас тривожний тип прив'язаності, у вас підіймається ця тривога, вас штирить, вам боляче, але ви романтизуєте, ще може такий елемент бути романтизації. І ви починаєте думати, що це закоханість. І ви починаєте обсесивно заходити на сторінку, дивитися фотки, слухати там музику, під яку ви плачете, накручувати себе, думати, фантазувати, які б у вас були гарні діти і так далі. А не судьба, і вам боляче, і все. Просто пішла душа в рай. Тому я вас призиваю поговорити з собою, відслідкувати, чи пов'язано це з підвищенням тривоги у вас. Можливо, це ви не закохуєтесь ще більше, а ви тривожитесь ще більше.
Далі давайте з вами подивимося. У людей з тривожним типом прив'язаності дуже підвищена чутливість до проблеми у стосунках. Ви наче свого партнера під мікроскопом розглядаєте. Кожну його фразу, кожне, що він, як він сказав, як він поглянув на вас, чи як в момент... Ну, це, знаєте, дуже таке драматизоване <laughs> відчуття моменту, знову ж таки, чутливість. І ви наче хочете, щоб стосунки були ідеальними. Не дай Боже, там якась нерівність іде, якась, ну, десь ви не згодні один з одним, або не так, як ви собі хочете, щоб людина себе поводила. Ви починаєте просто потребувати від людини, що вас треба любити ось так. Вам треба ось це, ось це і ось це, або все. Або це, або ніяк. Ви не враховуєте, буває таке, що ви не враховуєте взагалі можливості іншої людини давати кохання. Як вона любить. Бо кожна людина любить з різною амплітудою. Розумієте, хтось більш тактильний і дуже такий щедрий на слова. Для когось це не їх тема. Є люди не тактильні. І якщо ви тактил, і ви з нетактилом, вам буде хріново, просто повірте мені. І це факт. Або ваш нетактил буде вичавлювати себе, і з часом він просто пристосується, або ви будете змушені пристосуватися до того, що він буде не так часто вас обіймати. І трогати, і, можливо, цілувати, займатися сексом, або говорити вам компліменти, або ще щось. Тому у тривожних людей, у тривожного типу прив'язаності, вони дуже часто роблять це вичавлювання з партнера просто. І, звичайно, це давить дуже сильно на вашого партнера, але ми про це поговоримо. Боже, такий довгий вже подкаст вийшов. Не знаю, може іншу частину записати. Отже, давайте я на цьому зупинюсь, і ви, будь ласка, залиште мені коментар. Чи хочете ви продовження, чи не дуже довгий підкаст, чи вам навпаки заходить, що я оце тринджу, сиджу, тринджу, і вам подобається такий формат, чи ви хочете, щоб були подкасти коротші. Тому що тема така цікава, в принципі, і деякі деталі, їх прикольно розібрати більш детально. Тому що, знову ж таки, я б могла пройтись по пунктах і сказати, людина прагне до близькості постійно, підвищена чутливість до проблеми у стосунках. Але я люблю посмакувати зараз. У мене такий настрій, я сиджу, у мене тут кендл горить, ви розумієте, чайочок Світло, я після роботи. Коротше, я дуже рада, що я сіла, записала цей подкаст, зробила перший крок нарешті в своїх подкастах цих, новий сезон. <laughs> Маю надію, що мене хватить надовго, але для мене дуже важлива стимуляція. Будь ласка, прошу вас, <laughs> якщо ви послухали до цього моменту, просто хоча б плюсик поставте. Тому що я дуже стомилася, я розумію, люди перенасичені контентом. І видавлювати з себе якісь думки. Ми всі стомлені. Але просто плюсик поставте. Для мене це буде, ну, я буду дуже рада. І я буду записувати більше подкастів. Мене це стимулює. Коли я просто, ну, знаєте, хріначу в пустоту, мені це не цікаво, і я просто навіть не хочу напрягатися. Тому дякую дуже вам за вашу реакцію, яку ви мені поставите. Я буду продовжувати цю тему, якщо вона для вас цікава. Якщо у вас є питання по цьому типу прив'язаності, будь ласка, задавайте. Я ще розкажу вам, як ще проявляється, як у вас це може проявлятися, як у вашого партнера це може проявлятися, і що робити, коли у вас або у вашого партнера такий тип прив'язаності. І ми будемо ще з вами деякі приклади розглядати. Тому, будь ласочка, ставте свою реакцію. Дуже-дуже вам дякую і побачимося, почуємося в наступному подкасті.